Запрошую дівчата.
Я стара сама, будь мене Маруся, в мене чорних брів нема, та я не журюся. Не вразлива я дарма, та добра фізична, і дружу я з усіма, бо я симпатична. Машиністом я роблю на електровозі, і лінивих люблю, себе на дорозі.
Бачите, у нас ще є відразу і такий музикант, який грає і танцює. Бачите?
Цікава іграшка.
Так. Ну, послухали. Тепер так. У нас там кав'ярня, ну таке маленьке приміщення, ми всі входимо. Є два столи такі подовгасті. Дівчата сідають, хлопці мусять стояти. Добре?
Що там на коліна?
Заходимо.